Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде, ну, про сьогоднішній приморозок і про е, кабачок у теплиці в ґрунті. Е, ми бачили, що буде приморозок, підготувалися, теплиці накрили, е, накрили на е, вулиці. От, в теплиці ви можете бачити, це те, що в мене е, приморозився був е, кабачок, примерз. Ось можна бачити, де менший, де більший. О. Ну, основна маса повідходила, трохи там досадили і остальне м, висадили у, е, на дворі. Після тих морозів, що були е, на початку квітня, ми висадили кабачок на дворі. І ми його в п'ятницю, ось минулу п'ятницю ми його вкрили під плівку, під дуги, і в нас вийшло, зараз покажу, що, що вийшло. Ось показую, що в нас вийшло. Е, значить, ми тут підготувалися в п'ятницю до приморозка, там далі помідор вкритий просто агроволокном без дуг. А отут на короткому участку ми вирішили е, на, наклеїти дуги, е, от, і плівкою вкрити. І ось ви можете бачити, весь кабачок в основному померз. Там тут п'ятсот штук кабачка і десь до тисячі штук там помідора чуть далі. Ось одна гряда залишилась взагалі не тронута. Я спочатку подумав, що це хтось, хтось збитка якось зробив, але потім згадав, що у нас е, три роки тому, в двадцять другому році, посеред літа, так само поламало теплицю дерев'яну, одну із тих, що ось стоїть. За тридцять секунд такий маленький ураган чи смерч вибив двері, там зірвав плівку, ну, коротше, наробив біди. Так само і тут ось. Так само і тут. Ну, якось так. Побачимо, може щось одійде, а можливо просто викорчуємо та посадимо заново щось. Ну, якось так. Будемо щось далі думати, покажу. По помідору не знаю, мабуть, теж весь накрився. Ну, зараз будемо будем дивитися. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.